Є тачка, від якої ви зараз просто впадете. Готові? Це Hyundai i двадцять двадцять п'ятого року з першою реєстрацією у квітні. Пробіг сто тридцять один кілометр. Дивіться. Свіжак. Ну просто. Нов'йо. Механіка. Літровий турбобензин. Мультикермо. Цифрова приборка. шість динаміків. А тепер найцікавіше. Ціна десять тисяч дев'ятсот двадцять євро нетто за цю машинку. Ай, який же красавчик. Та ти що? Ото машинка. В чому підвох? Ось він. Підвох. Машина трохи поцілувалась спереду. Ось, бачите, ліве крило пошкоджене, вигнуте, капот. Лонжерони цілі, машинка їздить. Я тут пробував по площадці проїхатись. Ліва фара знаходиться в багажнику, пошкоджена. І ще деякі детальки там є. От, ну, підремонтувати і буде вам новенька тачечка двадцять п'ятого року. Така малишечка. Якщо кого цікавить такий варіант або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.